Привіт, друзі! Знову рибалка після роботи. Був план поїхати на одну точку, тому взяв отакий сьогодні спінінг. Це так, трішки наперед вже забігаю. Це в мене Сафіна, Сафіна двадцять четвертого року з тестом до чотирьох грам. Але коли їхав вже на риболовлю, потім думаю, зараз переграю і поїду на іншу точку. Ну, зробив такий добрячий круг, приїжджаю, а там на той точці ну, багато народу, все, нема де стати. Там, скажімо так, для фідеристів є місцяки, а от зі спінінгом походити мало місцяків. Там кожен собі щось вирубав, сидить, ну, все їм супер. Зі спінінгом поганенько. Тому переїхав, знову зробив круг, переїхав на от таку місцевість, де зараз я буду, ну, рибалити. Коротесенька паличка, легесенька, має п'ятдесят один грам, ну така бюджетна палка, але <laughs> п'ятдесят один грам має ваги. До чотирьох грамів все покажу, все розкажу. Вона в мене з'явилася в двадцять п'ятому році, але рибалив я, може навіть при кінці двадцять четвертого, да, вона з'явилась при кінці двадцять четвертому, але мало я їй приділив уваги. Дуже мало, там, скажімо, одну чи дві риболовлі я всього з неї провів. Зараз вже багато трави, дальні закиди робити не потрібно по мікрухі. Щось ковиряти біля берега, тому отака малесенька, коротесенька палка сьогодні буде. Що з цього вийде, побачимо. Ну, не знаю, бачите ви чи не бачите, акація вже повним ходом цвіте. Можна їхати ловити сома, але сома ловити я не вмію. Е, ну, якщо навіть і поїду ловити сома, то є в мене знайомі, там кажуть, поїхали, покажемо, научимо, але це таке, можна і дві рибалки, і три, і нічого не впіймати. Тому беру спінінг і після роботи виїхав, покидав там годинку-півтори порибалив, руки рибою вимазав, що ще треба. Так що, друзі, давайте збираємось і йдемо рибалити. Будемо рибалити на точки, де ніколи з берега я не рибалив. Сюди на човні заходив, але тут не рибалив. Об'їхав все. Оце сьогодні такий містяк буде. Перші закиди повішав два грама. Вітер, самі бачите, але містяків сьогодні просто нема. Ага, ще багато трави. Може статись таке, що будемо сьогодні без риби. Зараз п'ять закидів, нема риби, поїду додому.
Ні, друзі, мабуть, будемо впиратися. Була клівака і риба добрала. Оце це третій закид. Я спочатку рибалки сказав, п'ять буде закидів, не буде риби, буду тікати. Ну вже все. Думаю, всі місяки зайняті, тому п'ять закидів на цій точці і все, навіть більше ходити не буду, все, риби нема, такого настрою нема. І тут на третьому закиді, гляньте, ну чим, чим не гарний початок риболовлі? Це окунь, два грама. От такий спінінг. Все. Там ще бачу, начебто, начебто звідси видно, що може бути місячок, тому туди ще й сходю. Хоча три закида на одній точці і риба — це просто супер. Тут є ось якісь тропи кабані. Так що все, я вже ніде не поїду. Все, кіно буде. Гляньте, який містяк. Просто я тут, я навіть не знав, що тут стільки є містяків. Так, ну все, приманочка нормальок. Акація цвіте, вітерець. Акація цвіте, вітерець присутній, рибка є. Може, навіть зараз офсетний гачок повішаю, тому що на дні багато зацепів. Якщо б вішав би три-чотири грама, то ну, взагалі я тут би не провів. Тут потрібен був би джигріг. І то я не впевнений, на дні, <laughs> ну все, біля берега трави просто купа. Так що, може, і джигріг би просто сильно-сильно вгрузав би. Опа, б'є, друзі, б'є, б'є. Окунчик тут є. Забив траву. Я ще так поклав за цей очерет. Відчуваю, що, ну, бачимо, не добив. Більше окунь не захотів добивати. Я взяв, потрібно було підсікати. Мабуть, збив приманку. Зараз глянемо. Да, все так і є. Ось, о, збив приманку. Більше окунь не хоче добивати. Так, і що? Все ж таки, давайте поставимо офсетного гачка.
О, це мій друг тут сидить. А, є. Заборов. Є. Ключик до цієї місцевості підібраний. Незважаючи, що окунь дрібний, але Дмитрик цю точку поборов. З двох грамів починав, відчував, що ну, трава, трава, трава на дні і дуже-дуже сильно все це діло вгрузає. Поставив потім офсетний гачок і теж щось покидав, покидав з двома грамами. Не те, не те, друзі, просто не те. Півтора грама, маленька, маленький гачок, маленька резина і все супер, і все, і більше не вгрузає. Ну, коли б'є окунь, да, і промахується, випускаємо цього, то тоді, да, так, трішки вгрузає, але можна вести. Все, можна сказати, цю точечку я поборов. Перший раз в житті я тут ось стою і рибалю, але, ну, викрутився. Пішов туди далі, знайшов ще там два містяка. Проход такий не дуже добрий, але коли у вас коротесенький спінінг до двох метрів, ти такий тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь кругом можеш пройти. Ну, мені поки що все подобається. Що буде далі, не знаю, але сто відсотків зараз ще тут буду намагатися впіймати ще одного-два окуня і піду далі. Я там бачу, ще є декілька містяків. Так, робимо дальній закид, ну, на півтора грама. Якщо б ставив би більше вагів, чи був би у мене спінінг мощніше, ну смисла нема. Все, там багато трави буде вгрузати. Тому отака на короткі рибалити супер коротесенька палка. Від цієї палки ви, ну, самі розумієте, ви супер далекий закид не зробите. Гарний закид, навіть мікрухою, це як мінімум сімдесят шоста довжина потрібна. І кидати поверху спінінга, поверху теста спінінга. Ну, скажімо так, якщо якась солідна, якщо якась солідна палка до п'яти грамів, то трьошку на тонкому шнурі, це вона максимум кине суперово, просто супер. Такою короткою палкою ви просто дотуда не докинете. Потрібно буде вішати там чотири грама, а на, ну, особливо оця палка на чотирьох грамах вже не працює. Тут тест до двох, ой, до двох, тут тест всього до чотирьох, але строй вона має такий, що з четвіркою вона не працює. До половини теста, до двох грам. От півтора грама просто вже шикарно. Можна отак і подьоргати, і попригати, і постукати. Двушка вже, то, то це максимум, це максимум приділ цієї палички.
Треба це враховувати. Ну, мені здається, якщо ви будете десь стояти в очереті і ловити плотвичку, то вам ж не потрібно буде ті два грама. Ви будете ставити до грама. То така м'ягесенька паличка, те, що треба. Опа, опа, була клівака. Все у прямому ефірі. Спінінгова риболовля – це така пошукова риболовля. Став на точку, обкидав, нічого нема, треба переходити. Шукати, вірніше ждати окуня на одній точці – це погано. Карася можете ждати, окуня потрібно шукати. Красиво, тут місцяки дуже-дуже красиві, але риби нема. Чи просто в мене майстерності не вистачає її впіймати. Зараз оце докручую, роб-, це остання проводка і буду переїжджати. Треба все ж таки знайти активну рибу. Може, вона просто буде виходити на вечір. Може, якщо б тут затриматись до самого вечора, то може тут рибка сюди і підходить. Нема в мене, нема, <laughs> я не зможу чекати до вечора, буду зараз переїжджати. Так, супер знаменита точка. Так, так, так. Пробуємо. Точечка така, скажімо, знаменита. Я вже тиждень тому на цій точці рибалив, але ж тоді використовував трішки потужніше спінінг і кидав, ну, спочатку три, потім два грама, і на двушечки в мене все гарно-гарно виходило. Зараз тут півтора грама. Тоді сильно далеко кидати не потрібно було на цій точці, тому от і думаю, зараз на цю, на цю палки тут кайфану. Якщо буде риба, бо може таке статися, а це дуже-дуже часто таке трапляється, що приїжджаю, ну, зняв кіно, потім через тиждень приїжджаєш, а на цій точці вже чотири дні рибаки все викосили за чотири дні. Таке, таке частенько трапляється в мене. То знайомі, то просто хтось побачив кіно. Так, ну що, перший закид рибки нема.
Ага. Але є зацеп. Перший закид, друзі. Ну, поклав сильно близько біля очерета і, мабуть, та це такий тонюсінький шнур, така тонюсінька, такий тонюсінький флюр, це, можна сказати, буде обрив. О, ні. Ні, друзі. Флюр сто, нуль сто шістнадцять. Коротше, нуль шістнадцять флюр. Нитка тонка і бачимо, вирвав, вирвав там з трави трішки правіше. Опа. Є. Другий закид. Це другий закид. Хлистик інформативний, незважаючи на те, що окунь просто позорний. Хлистик чотенько відіграв і дало мені в руку. Ну, завжди. Там хто, знаєте, оце ганяється за тим, щоб палка там стукала йому в зуби, в ноги, в руку. На покльовки люба вам палка в руку віддасть. А ця паличка ще й по хлистику. Так, хлистик тинь. Все, супер інформативно. По принципу фідера. Тинь, півтора грама, там де чисто, ну, можна так сказати, трава, але е, грузик не вгрузає, гляньте. От така ось проводка виходить. Тинь, пауза, протяжка, підкид, тинь, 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 тинь. Такий ось місячок. Два рази приїжджав сюди. Тут стоять машини і фідеристи. Ну, одні й ті ж стоять, одні уїжджають, другі на вечір приїжджають і здають це місцяк. Сьогодні тут нікого нема. Спробую, що тут такого цікавого. Ну, звісно, спінінг це не фідер, але якщо вони тут завжди закармлюються, то може таке бути, що рибка тут крутиться. Б'є. Є! З викиду. А, тако гарно. Багато трави, так що буду форсувати. Гляньте, це отак. Спінінг згибається. Все чудово. Давай, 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 давай. А тако гарно йде. Іде, йде, йде.
Чи просто я його, хотів сказати, боком тащу. Ні, він просто нацепляв трави, але ж ми його достали. Гарний. Стоп. Гарний, гарний те, що клюнув, і гарно те, що він з викиду. О, можна було насолоджуватися, як співає фрикціончик, як згибається палка. Випускаємо. Трави бачимо багатенько. Риба б'є. Е, да, хтось скаже, тут потрібна палка потужніше. В таких умовах потрібна потужніша палка. Да, не спорю. Мені теж здається, що краще б саваду. Якщо б я взяв саваду до чотирьох, було б вона жорсткіше, я б швидесенько-швидесенько викорчовував би цих риб. Але, гляньте, теж кайф. Чи ви рибу, чи вона вас. Так, закид. Півтора грама. Опа, все. Прям ти що так тюкнула. Ай-яй-яй. Так, цю ми сразу на глісер. Вона не зайде в траву. Та ні, хватає потужності палки, то я помилився. Потужності хватає. Стоп. Ми рибку швидесенько випускаємо. Починається дощик. Погода в нас, друзі, просто в Миколаївській області. Там, мені здається, і кругом зараз така, то дощ, то сонечко. Незрозуміло. От сьогодні цілий день була гарна погода, ось на вечір підіймається дощ. Гляньте, силіконка вже розбита, але все рівно я її пихаю, пихаю сюди. Треба взяти іншу, але доб'ю вже цю силіконку. Отако. Мені здається, ну, як я і сказав, тут постійно фід, ось все, фідеристи сидять, закармлюються, всяка мирна риба тут кучкується, і ось окунь там теж стоїть. Є, гляньте, на кожному закиді трішки кидав лівіше, ніфіга не було. Починав, почав правіше кидати, гляньте, три закида, три риби.
О, ось все. От то то єсть. Блін, можна, друзі, вже і підсумки підвести. Для тих поціновувачів, для тих, хто полюбляє рибалити на дрібні ваги, ну, скажімо, до двох грамів, до півтора грама, до двох грамів, то отака паличка, те, що доктор приписав. Особливо ще хто полюбляє в вейдерсах отакого окуня косити, ну, на засолку. Це чесно такий соляний варіант. Коротесенька паличка. Вам так кидати, блін, сто метрів не потрібно. Потрібно десь отако в кувшинках, ну, де от коли все заросте, там супер така довга палка, мощна вам не потрібна буде. Потрібна отака коротесенька, таким маятничком десь кинули якесь віконечко. Та і навіть ви оці два-півтора грама кидати не будете. Будете рибалити там на один грам. То м'якесенька, рибу в'яже гарно. Підійшла до завершення сьогодні моя вечірня риболовля. Синоптики, сразу скажу, ця програма Вінді отака суперова, але, от, наприклад, на сьогодні взагалі дощ не малювала. Зараз трішки пройшов дощ. Малює на суботу. От в суботу щось там малює, буде грози таке. Так що не знаю, як вийде рибалка, але ж в суботу точно в мене буде риболовля. Друзі, вигуляв я оцю палку. Це Сафіна. Сафіна двадцять четвертого року до чотирьох грам. Ця палка не для того, щоб розбагатіти, там вдягати потім дайвовські, шимановські костюми. На цю палку <laughs> ви стільки риби не наловите, щоб потім її продавати і там розбагатіти. Це, знаєте, такий в прикол. Просто сьогодні побачив в Тіктокі, рибнадзор підпливає, там чуваки такі в дайві, в шимано. А як вияснилось, вони драчують рибу. У них повен човен тої риби, тому <laughs> дивіться, тут не так. Ця паличка це так, для кайфа. Коротесенька, ну дійсно, зараз, наприклад, коли все заростає, дивіться, палка до двох метрів, гляньте, отак склали і пішли отако очерет пробивати. Пробили очерет, стали, ну це в вейдерсах, зібрали паличку, тинь-тинь-тинь-тинь, вікна покидали, наловили собі рибки, може хтось на засолочку, там, ну трішки можна ж наловити, трішки можна взяти. А от по чесноку, в моєму випадку, от приїхав з дружиною, з дитиною там влітку десь на якийсь пляжик, Теж все, от у нас теж все заростає, але є віконце таке, повішав сюди один грам, якусь нарізочку такий покидав, там, чи пів грама, покидав отакеньку плотвичку. От, ну, не цим, не цією палкою, ця палка в мене, можна сказати, тільки з'явилася ще. Е, ну, влітку я її не рибалив на супер дрібні ваги, але практикував. Приїжджаємо, там чи малой дав спінінга, вона там щось кидає, кидає, е, щось да і спіймає. Так і я. Так що, друзі, я не робив ніяких обзорів, просто показав вам, як виглядає ця палка, як вона сьогодні працювала на рибі. Може, хтось не бачив таку палку, так що побачили, сподобалось. Ось, ну, коротше, друзі, <laughs> показав просто, як працює ця палка. Даже вам про карбони не розповідав. Це все можна почитати на сайті. Кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. Ще хочу сказати, написано до чотирьох, але чотири вона не тяне. До двох грамів. От двушкою, навіть коли у вас буде трава, вже вона буде нагружатися. От півторашка супер, от з півторашкою супер. М'якесенька, хлистик відпрацьовує по принципу фідера. Ставимо вподобайку.